Привіт! В цьому відеоролику огляд брендової Bluetooth гарнітури від J B L, а саме модель TUNE BEAM. Тож серед якісних брендових навушників, гарнітур безпровідних я натрапив на ось такі, це від J B L TUNE BEAM. Такі от навушники поставляються в такій упаковці, все ідеально, все чудово. Що нам заявляє бренд J B L? Це якісний бас, нуль шуму, також активне шумопоглинання, чистий голос при розмові з співрозмовником. Також автономність до сорока восьми годин, повністю як і кейсу, так і гарнітури. дванадцять годин часу роботи від гарнітури і тридцять шість годин роботи автономної кейсу самого. З цієї сторони у нас Dare to Listen, тобто така от анімація, як то зображення. І з іншої сторони у нас, якщо так добре подивитися, є схем-, схематика використання застосунку J B L Headphones, тобто що як можна зробити. Це він доступний в Play Market та Web Store, цей застосунок. Також тут можна вмикати активне шумоподавління, шумоподав активний, якісне звучання при розмові. Е, власне J B L Equalizer, тобто можна виставляти низькі, середні та високі частоти для роботи і створити власні тактильні дотики, тобто для перемикання там музики, для завершення виклику, для паузи, для виконання якоїсь там команди, наприклад, і так далі. Також, е, робота гарнітури від двадцяти герц до двадцяти кілогерц в діапазоні. Також діаметр, е, самого динаміка або ж, е, драйвер, як називають його, шість міліметрів і заряджання через U S B Type-C. В комплект у нас поставляються, е, дві гарнітури ліва та права, кейс, амбушури або ж вони пістони розміром S, якщо добре подивитися, ось, M та L, документація та зарядний кабель. Також тут показано, що і як можна використовувати. Тобто, якщо подивитися, використання від двох з половиною до п'яти ватт блоку живлення. Ось така гарнітура. Тому давайте зараз розпакуємо їх. Так, вони запаковані ще досі. Ось. Тому оп.
О. Так, у нас всередині є документація. Ось така. Quick Start Guide. Також е, посилання на застосунок J B L Headphones. Спершу подивимося документацію. Так, вона відкривається, до речі, дуже-дуже і незвичайно. Ага, це у нас інструкція, мануал, гарантійний талон на це все. І з іншої сторони у нас є кабель. Їхній оригінальний брендовий J B L-івський кабель. Ось такий. З однієї сторони у нас Type-C, з другої U S B A. Так. Так. Тут все чудово. І сам кейс. Так. Він тут на таких хлястиках достається. Ось такий кейс. Так, чудово не вийшло. Ось такий кейс. Так, він у нас вже заряджений. Так, і у нас є трьохрівневий індикатор заряду кейсу. І також гарнітура. Ось вона, сама гарнітура. Ну і пістони. Тобто от вони трьох видів. Одні вже на навушниках надягнуті, а інші по боках. Що є дуже добре. І оба. І вони ось такі наушники. Ось такі. Щоб вони працювали, їх досить вставити в кейс. І зараз вони активуються автоматично. Так, активовується, перший активувався. І, як можна побачити, другий. Ага, другий не активувався у нас. Ага, і другий активувався. Так, тут у нас більш нічого такого цікавого немає, лише надпис J B L Tune. Всі тут якісь серійні номера і так далі. Роз'єм U S B C і більш нічого. Отож, тест гарнітури J B L TUNE Beam. Зараз я їх активую, піднявши кришку. Ось. Тобто, якщо подивитися, вони зараз активовуються. І вони автоматично в мене підключаються до смартфона. Так, вони вже підключились до смартфона. І якщо зараз вставляю я гарнітуру першу, то шумодаву немає режиму. Коли підключається другий наушник, то одразу вмикається режим шумодаву. І звук навколо мене, він стає недоступним. Тобто я лише чую лише контент, який утворюється з навушників. В навушниках навіть безпосередньо. Завдяки зараз застосунку Spotify обрав обраний трек, це от такий. І зараз потестуємо пісні.
Що я можу сказати? Звісно, звук ідеальний, тобто немає ніяких задирів по середніх, високих та низьких частотах. Збалансований, головне, звук. Дійсно, шумодав працює ідеально, бо тому що навколо мене нічого не чути, я лише чую, що відтворюється в навушниках. Режим шумодаву ідеально справляється, немає ніяких питань щодо цього. І, звісно, звук їбейший. Отож, як працює застосунок J B L Headphones? Задля цього ми його завантажуємо з Google Play Store або ж з App Store. Відкриваю одразу. Тут буде такий початковий екран налаштувань або ж вибір навушників, тобто першочергове таке навчання застосунку та вибір моделі вашої гарнітури. У мене же по Bluetooth автоматично додалися мої J B L TUNE BEAM. Одразу зараз видно, що вони не активні, тобто вони такі, таким станом блимають, тобто очікують підключення. Далі відкриваю кейс та одразу зараз вони підключаться. Так, одразу з'явилася гучність гарнітури і меню. Так, і що мені можна побачити? Це гарнітура, заряд гарнітур обох та заряд кейсу. Тобто ліва та права гарнітура заряджена сто відсотків, а кейс на вісімдесят сім відсотків. Також Ambient Sound Control, тобто контроль е, шумоподавління. Тобто у нас зараз ввімкнення E N C, Ambient, тобто інший режим, і Talk Through. Це вже третій режим. Кожен з цих режимів має власний режим шумоподавління і працює ефективно чи стандартно. Еквалайзер. Тут можна налаштувати свій еквалайзер, або ж є шість режимів еквалайзеру, тобто Jazz, Vocal, Bass, Club та Extreme Bass, або ж додати свій власний еквалайзер. Далі. Також налаштування тапу, тобто на ліву та праву гарнітуру, якщо обрати, можна задати власні команди. Тобто на ліву гарнітуру в мене перемикання гучності або вверх, або вниз рівень гучності, а направо в мене налаштування керування треками, тобто плей-пауза, або наступний трек, або попередній трек. Далі. Також тут Voice Aware, тобто голосовий помічник, який підказує вам, дає підказки, який дозволяє казати, що треба робити. Тобто його можна вмікнути або вимкнути. Тобто по замовченню ось тут є режим або ж е, тихий, середній, або більш потужний. Smart Audio і Video. Цей режим дозволяє вам визначати, який у вас зараз програється контент, чи то музичний контент, чи то відеоконтент. Автоматично, в залежності від того, воно визначає, який ви контент зараз прослуховуєте.
Далі. Баланс звуку. Або ж можна виставити більш баланс на ліву сторону, або ж більш баланс на праву сторону, тобто яка із цих гарнітур буде голосніше грати. Голосовий помічник. За замовченням тут Siri, або ж Alexa Amazon, або ж Google помічник. І Voice Prompts, тобто голосовий помічник, який дозволяє вам підказувати, що, за що відповідає кожен із режимів. Тобто, якщо от вставити в навушники в вухо, то, наприклад, там він промовляє певну якусь команду, або що ж зараз ви будете робити. Тобто також тут є мова. Англійська, ну, на жаль, української немає. Також е- максимальне обмеження гучності. Це дозволяє вам зменшити гучність або встановити вам максимальний ліміт гучності для того, аби не пошкодити власні, скажімо, вуха від, не пошкодити вуха від е, високої гучності. Тобто можна там виставити не сто відсотків гучність повну, а, наприклад, там дев'яносто, вісімдесят п'ять, вісімдесят, сімдесят п'ять. Також Find My Buds, тобто це пошук навушників, якщо ви десь їх загубили. Задля цього ми натискаємо один з цих навушників, тобто гарнітур. Тут у нас є попередження, що буде відтворювати самий гучний звук. Натискаємо Continue і тобто можна було почути, що навушник знайшовся. Далі, Power Saving, режим енергозбереження. Він в мене ввімкнений по замовчуванню. Це для того, щоб економити заряд гарнітури. При п'ятнадцяти хвилинах невикористання навушники переходять в сплячий режим. І також Auto Power Off, тобто автовимикання гарнітури, якщо ви не використовуєте її там певного часу, протягом певного часу. Ну і також підтримка. Це також підтримка гарнітури. І ось зразу програмне забезпечення. По замовчуванню застосунок дозволить, по замовчуванню вам застосунок покаже, що для вашої гарнітури є нове програмне забезпечення і дозволить вам оновити його, оновити гарнітуру та кейс. Тобто програмне забезпечення гарнітури та кейсу оновляться. Отож, резюмуючи дану гарнітуру, хочу зробити декілька висновків. А саме, ця гарнітура за свої кошти ідеальна. За ціну дві тисячі вісімсот гривень можна отримати ідеальну гарнітуру на рівні з AirPods як по звучанню, так і по автономності. Навіть більше як AirPods по автономності. Друге — це автономність. Вона більша, ніж очікувалося на коробці побачити. Тобто до п'ятдесяти двох годин можна протримати гарнітуру спокійно, якщо використовуєте її раціонально в роботі. Звучання. В цій гарнітурі дуже чудово збалансоване звучання, немає ніяких задирів по низьким частотам, чи середнім, чи високим. Завдяки застосунку J B L Headphones можна налаштувати власне еквалайзер під власне звучання, під власний контент. Завдяки шістьом рівням там можна виставляти краще або ж гірше, або ж під власну тональність налаштувати еквалайзер.
Також щодо тапів або ж перемикання на гарнітуру. На кожній з гарнітур, звісно, є сенсорне керування, тобто тапи. І завдяки застосунку J B L Headphones можна налаштувати команду на лівий чи правий гарнітуру за власним бажанням, чи то виклик Siri, чи то перемикання треків, чи то плей-пауза, чи то завершення виклику, чи то піднімання і опущення гучності, що є дуже-дуже чудовим. Щодо застосунку J B L Headphones, він є ідеальним, тобто продумано до дрібних деталей. Також завдяки цьому застосунку можна оновлювати гарнітуру, тобто програмне забезпечення як і гарнітури, так і самого кейсу, що є дуже ідеально, тобто гарнітура оновлюється завдяки цьому застосунку. Також є багато функцій та режимів, які можна налаштувати під власне бажання. Щодо лед індикації. лед індикація виражена ідеально, трьохсегментова на кейсі та двохіндикаторна на кожній із гарнітур. То синє – це підключення до смартфона чи до іншого девайсу, а біла – це активація гарнітури. До заряджання. Гарнітура заряджається за дві години стабільно до ста відсотків при повному розряді. Тому гарнітуру я рекомендую і використовувати можна раціонально з будь-яким девайсом. Також підключення. Гарнітура підключається до смартфона швидко завдяки Bluetooth версії п'ять крапка три, що є дуже добрим, тому що гарнітура підключається за лічені секунди до будь-якого пристрою, до будь-якого девайсу. Тому не забувайте ставити вподобайку під цим відео, підписуватись на мій канал, також коментувати в коментарях і ділитися з друзями цим відео. А з вами був Назарій і до нових зустрічей. Па-па!